У Бахмутському районі відбувся семінар-нарада з питань підготовки та організації збирання ранніх зернових культур урожаю дві тисячі шістнадцятого року. У порядку денному було багато питань, серед яких важливе місце посіли питання протипожежної безпеки об'єктів, задіяних під час збирання врожаю.
Тощо. Організувати виготовлення агітаційних матеріалів щодо забезпечення врожаю від вогню, підготувати пожежну і спеціальну техніку, обладнання та інвентар для гасіння пожеж, встановити чергування членів пожежної сторожової охорони добровільних пожежних дружин команд на пожежній та пристосованій для гасіння пожеж техніки у сільгоспугіддях протягом літнього пожежонебезпечного періоду.
Також було розглянуто питання виготовлення та продажу обладнання з виробництва паливних брикет.
Для производства топливных брикетов используется недревесная биомасса влажностью от десяти до тридцати процентов. Это готовое сырье с поля при уборке урожая, которое не требует дополнительной сушки. Производство абсолютно элементарное и м, мало энергозатратное. Для производства одной тонны брикетов достаточно в районе семидесяти киловатт электроэнергии.
Практична частина семінару відбулася на машинному дворі товариства «Бахмут-Агро». Найбільший сільськогосподарський комплекс району налічує вісім підприємств у своєму складі, на кожному з яких працює приблизно по двісті працівників. Техніка, яку використовують аграрії, лише іноземного виробництва, дуже економічна та комфортна для працівників.
Вся техника широкозахватная, специалисты. То есть легче обучить специалистов, чтобы они работали на технике, чем собрать, как говорится, тут по селам людей, которых, ну, очень мало таких хороших.
До участі у семінарі залучилися й виробники сільгоспної техніки та запчастин. Вони мали змогу представити свою продукцію та знайти партнерів для співробітництва.
Интересует продукция наша, так, такая же, как Хорш, почвообработка, сеялка Пронто, на которой у нас есть эксклюзив, который только мы, мы разрабатывали сами с технологами Хорш.
Первый в Украине представили вот именно в предприятии трактор э, новой модели. Э, ну, с предприятием сотрудничаем уже плотно с две тысячи десятого года. Практически, я еще раз повторюсь, вся техника, начиная от почвообработки, заканчивая посевной, вся наша.
Голова Бахмутської районної державної адміністрації в ході семінару зазначив, що на сьогодні потрібно впроваджувати державні програми підтримки сільгоспних підприємств.
Безусловно, поддержка государства должна быть. И на недавнем э, семинаре, который проходил в Киеве, на котором выступал первый заместитель министра сельского хозяйства Краснопильский, об этом и шла речь. Безусловно, администрация района будет э, всячески оказывать помощь э, в решении этих вопросов.
У Бахмутському районі провели обряд першого снопа. Святкування початку жнив відбулося на полях товариства «Бахмут-Агро».
Хліб і соль, хліб і соль, вишитий узор. Хліб та сіль, хліб та сіль, ми підносим вам. Хліб та сіль, хліб та сіль, дорогим гостям.
Пшениці шумлять довкола, колос колосу співа, а в Бахмутському районі починаються жнива.
Доброго дня, шановні гості, дорогі трудівники села! Ми раді вітати вас на чудовому святі, святі виходу в поле на жнива в нашому Бахмутському районі.
Озимими культурами цього року було засіяно двадцять п'ять тисяч гектарів. Це і пшениця, і жито, і ячмінь. Весняні дощі сприяли рясному врожаю, і саме через вологу в ґрунті збирання ранніх зернових почалось на тиждень раніше. Щоб врожай був добрим, на свято завітав настоятель Свято-Миколаївського храму отець Сергій.
Святых праведных богоотец и Иоанна, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Отче наш. Бог в помощь всем нам. Поздравляю вас с праздником. Помоги Господь. И еще также хочу от себя лично, ну, вручить иконочки вот такие Божьей Матери, Спорительница хлебов.
Кожним роком його величність годувальник хліб. Перший зажинковий сніп вручається голові Артемівської районної державної адміністрації Бохонову Володимиру Михайловичу.
Як вам свято?
Дуже гарне, дуже свято, дуже таке душевне, дуже гарне. Нам дуже сподобалось. Ми дуже любимо відпочивати, дарувати людям пісні, радість, ну, задоволення. Баячанка. Це колись так починалося наше село, називалось Баячівка. І зараз Яковлівка, ну давни-давно називалася Баячівка. Якоби создав його пан Баяч. І поэтому ми Баячанка.
Очередной раз подчеркнули, что хлеб всему голова, нужно трудиться, нужно убирать хлебушек, нужно чаще собираться так, наверное.
Хорошее, доброе мероприятие. Проводят такие мероприятия каждый год. В этом году оно еще, наверное, ценнее тем, что мы знаем, что произошло на этой земле, и что земля наша оправляется от тех ран, которые ей принесли неразумными деяниями люди. Я надеюсь, что такое мероприятие, оно будет сплачивать людей. И дай Бог, чтобы в нашем районе все было дружно, хорошо, И хлеб помогал людям, а люди помогали хлебу.
Вы сейчас убедитесь, насколько в Бахмутском районе трудолюбивый народ, насколько он может организовать и работу, и праздник. Все, у всех сегодня большой, огромный праздник. Всех с праздником, начало уборки, жатва две тысячи шестнадцать. И мы видим, что отец Сергий благословил и э, начало жатвы. Мы думаем, что э, и погода, и все условия будут благоприятны, и большой урожай лягут в наши закрома, принесут добробут нашим жителям района и всей Украине.
Господарства Бахмутського району добре підготовлені до жнив. Генеральний директор «Бахмутагро» розповів, що на підприємстві у достатній кількості техніка, паливно-мастильні матеріали та трудові ресурси.
Наше предприятие, во-первых, э, последние э, годы, вот, э, сколько мы на рынке, шесть лет, пять лет мы, это, когда уже, ну, соревнуемся, и из них два года мы занимали первые места и два года вторые. То есть поэтому выбрано предприятие, просто оно сделано с чистого листа, с пустого куска земли и сделано под ключ.
Робітники сьогодні працюють у комфортних умовах. Нові потужні машини обладнані просторими зручними кабінами та кондиціонерами.
Ну, я работаю пока три месяца. Еще новичок в этом деле. Работаю трактористом. Работаю нормально. Отношения нормальные.
Трактор М Т З десять двадцать пять. Предназначен для всех полевых работ. Сіять, полоть и так далее. Работа хороша, нравится все мені.
Не жарко.
Де в ньому? Та в ньому жарко. Ну нічого, терпим.
Цього року з кожного гектара аграрії планують зібрати до сімдесяти центнерів зернових. Після святкування розпочався збір врожаю дві тисячі шістнадцятого року. Шість років тому почалося створення найбільшого сільськогосподарського підприємства Бахмутського району – товариства з обмеженою відповідальністю «Бахмут-Агро». У часи економічної нестабільності генеральний директор та засновник підприємства зробив ставку на родючі українські землі та власну мрію.
У нас вообще здесь э, на территории района восемь отделений. Ну, это восемь предприятий. Это одно из самых крупных. Э, Именно на этом предприятии работает около двухсот человек. Это бы при Советском Союзе работало около четырёх тысяч.
Сьогодні «Бахмутагро» – це комплекс підприємств з вирощування зернових культур. За часи існування воно стало лідером серед виробників зернових України. Високий результат врожайності з одного гектара землі майже сімдесят центнер досягають завдяки використанню новітніх технологій та обробці зернових за допомогою нової потужної техніки світових виробників. Кожне з восьми підприємств – це приблизно двісті робочих місць.
Минулого тижня саме на базі підприємства «Бахмутагро» відбувся практичний семінар з питань підготовки та організації збирання ранніх зернових культур. Також було проведено екскурсію, у ході якої учасники семінару ознайомилися з сучасною технікою.
Вы видите, если начнем John Deere восемь триста двадцать на узкоколейке, это сагрегатирован с сеялкой комплекс ю пи сорок двадцать пять, шестнадцатирядная сеялка, способная тоже обрабатывать э, за смену до шестидесяти гектар земли при посеве подсолнечника. Ниже мы видим комплекс двадцать один двадцать шесть, тоже комплекс John Deere.
Первое, что мало, немаловажно, это интерес самого правительства, да, в лице там Владимира Михайловича, с которым мы познакомились на выставке аграрной, которая проходила не так давно, и сказал, что очень интересный и актуальный вопрос на данный момент. Он пригласил на этот семинар, за что ему отдельное спасибо, благодарность. После выстав-, э, после самого семинара, конечно же, подходили фермеры. Есть определенный интерес, люди готовятся к этому, но есть определенные опасения, страх, потому что это новый вид топлива на данный момент для Украины. Если брать Европу, там уже это все-таки больше налажено, европейские программы, грантовые деньги работают в этом развитии. И здесь же у нас э, основная ориентация на непосредственно фермерские хозяйства. Фермерские хозяйства, в которых есть сырье, доступ к сырья полный. И главное, главное не бояться, да, и начинать делать что-то, производить новое. На данный момент в Украине брикет продают тысячу двести — тысячу четыреста гривен за одну тонну продукции. Это есть самый дешевый вид тепла на сегодняшний день.
К вам вопрос как практику. Что вы почерпнули для себя с сегодняшнего семинара?
А, Семинар был насыщен, интересен. А, Познакомились с производителем продукции, познакомились со своими конкурентами. А, Также были, присутствовали трейдера, с кем мы тоже наладили, ну, надеюсь, партнерские отношения для того, чтобы хорошо сработаться в сезоне.
А как вообще вам сегодня работается в нынешних рыночных условиях?
Рынок тяжелый, рынок сложный, тем более вы прекрасно понимаете, как- на какой территории это все находится. Но надо поднимать экономику, надо трудиться, работать, и все получится.
Вам государство помогает?
По крайней мере, не мешает.
Можно подвести итоги семинара. Сейчас мы только что побывали на экскурсии техники.
Э, Семинар явился такой отправной точкой перед большой работой, которая предстоит. Это последняя как бы была нарада перед э, началом э, жатвы. Э, Небольшой вздох такого глотка для того, чтобы аграрии с полным усилием взялись за жатву две тысячи шестнадцать. Впереди предстоит достаточно большой объем работы. На территории Бахмутского района засеяно двадцать пять тысяч гектар озимой пшеницы, э, пять тысяч пятьсот гектар э, яровых. То есть планируется убрать более тридцати тысяч гектар зерновых культур.
Предполагаемая урожайность у нас э, будет в общем итоге по кругу восемьдесят восемь э, тысяч тонн урожая собрать. Но я думаю, вы видите по тому состоянию полей, на которых мы были, по тому качеству их обработки, по тому усердию, с которыми сельхозники отнеслись к своему делу, что, по всей видимости, район превысит э, данный, данный план, он будет э, превзойден. И я думаю, что Бахмутский район, по всей видимости, в этом году претендует на занятие первого места и э, по области, по сбору э, зерновых культур. Очень приятно, что есть э, такие предприятия у нас, достаточно крупные, э, с прагматичным подходом руководителей данных предприятий, с э, вложением, э, которые осуществляют. Будут вложения, будет и отдача. Э, Мы видим, что фактически по технике, которая здесь предоставлена, и по той технологии, это предприятие общества с ограниченной ответственностью «Бахмут Агро» обладает всеми технологическими инструментариями, техникой, технологией, э, достаточно квалифицированный персонал аграриев, что позволит, в принципе, обеспечить успешный результат и успешную уборку.
Наприкінці семінару шоу-група «Патруль» здивувала усіх різноманітністю репертуара та артистичністю.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі, і борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дорогие друзья, с праздником вас! С началом уборки урожая! Дай вам Бог всего самого наилучшего, погоды и чтобы было все круто!
Заспіваймо пісню за Україну, за її Незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Давай, давай, опа, оп. Спасибо.
На твоїх джинсах американський прапор,
На твоїй майці канадське кленове листя.
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому ти тут народився? Не моя вина, що я батька свого син, а моя біда, що не вмію бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Знову купиш строєві німецькі шузи.
Твої вуха вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю.
Чому я тут ще? Я хочу давно на волю.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда,
що не вмію бути ним.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.